Поезія Миколи Боровка – це сповідь душі, якій немає меж. Відомого на Бориспільщині та в Україні автора добре знають як ронделіста. Творчий доробок митця налічує більше п'ятнадцяти поетичних збірок. Микола Маркіянович – лауреат премій імені Олександра Бойченка, Павла Чубинського та Андрія Малишка, член Національної спілки письменників України. І це далеко не весь список. Цього року скарбничка здобутків ронделіста поповнилася ще одним визнанням. Книгу «На подвір'ї Всесвіту» дві тисячі чотирнадцятого року визнано кращою на державному рівні у номінації «Поезія». Митець зізнається, що на тлі попередніх видань це особливе, яке заслуговує на підзаголовок «Ронделіана».
Це не просто рондель, а рондель з різними видами. Це рондель з ключами, і подвійний рондель, і звичайний рондель. Таким чином, мені здається, я завершив е, конструктивне начало цього ронделя. Хоча канонічна форма тринадцяти рядків у ронделі завжди зберігається. І в, і в ключ, ронделі з ключами, і подвійні ронделі зберігають тринадцять рядків, і звичайний. І особливість цієї книжки полягає в тому, що вона е, ну, якоюсь мірою завершила розбудову і тематичну, і формальну або формотворчу українського ронделя. Оце.
А можете як приклад зачитати один із своїх найлегших ронделів, щоб все-таки телеглядачам було зручніше зрозуміти, що це воно на прикладі?
Якщо говорити про рондель класичний, то це лірика. Затьохкали травневі солов'ї в садах душі, коли зайшла до них ти, нараз усе щаровно притихло, птахи співають, а слова твої. З гілок травневих струшується сміх, стежину смутку заміта до крихти. Затьохкали травневі солов'ї в садах душі, коли зайшла до них ти. А як мені вітати щедро їх, чи серце безборонне боронити? Стою весь бажаннями налитий, у радощах наболених твоїх. Затьохкали травневі солов'ї. Це приклад класичного ронделя, який ми називаємо ліричним, так як він міг сперечатися із баркаролою чи е, серенадою, і так як і він і виріс на цій основі. Інші ронделі, Можна говорити про те, що тематично, як і наші пісні, стосуються різних сфер нашої діяльності. Це і соціальний, це і родинний. Ну, прикладом може родинного ронделя бути межа. Мужчина плаче, а мені не жаль. Фальшиві сльози не тривожать душу, але його я вислухати мушу. Яка печаль, є в нього син, дружина зобижа. Душа дитини вислана із плюшу. Мужчина плаче, а мені не жаль. Фальшиві сльози не тривожать душу, не батько той, хто кида на генжал життєйських драм, дитинство наче грушу, а потім тиче грошенят папушу в під'їзді сину. Є людська межа. Мужчина плаче, а мені не жаль.
Творчість ронделіста не дає спокою ні журналістам, ні дослідникам, ні літературознавцям. Один із них, колега по слову, автор декількох поетичних книжок Володимир Литвин, неодноразово проводив паралель між стилями Миколи Боровка та інших поетів.
Уявіть собі, наскільки це складно, адже ну, і коли ти пишеш звичайні форми вірша, то десь якісь ідеї, образи, вони переходять з одного вірша в інший, в нього просто цього немає. Це вже це один із моментів, про який ми можемо говорити як про унікальність. От. І звичайно, що Микола Боровко в цьому плані, ну, чи не єдиний поки що в Україні. Ну, я думаю, що будь-яке явище, яке набуває такого розголосу, а про те, що творчість Миколи Боровка, ну, особливо за останніх два роки, набула справді всеукраїнського, і не тільки всеукраїнського, перед цим ми могли чути про те, що, ну, наскільки я знаю, то в Польщі взялися перекласти цілу збірку його ронделів, і вийде вона польською мовою. Чотири, так, здається, чотири перекладачі. Хоча спочатку збирався один перекладач, але бачачи таку складність і об'єм цієї роботи, то він знайшов собі побратимів, які зараз і перекладають от його ронделі.
Микола Маркіяновичу, ваша творчість відома в Україні та за її межами. Національний телеканал У Т Р, який транслюється в зарубіжжі, зняв про вас чотири фільми.
Так.
Чи знаєте ви якісь відгуки, що говорять про вашу поезію саме за кордоном?
Те, що канал повторює ці передачі час від часу, засвідчує, що зарубіжний глядач висловлює позитивні відгуки про мою творчість. Це перше. Друге, тому що мої твори сьогодні перекладаються іншими мовами. Це свідчення того, що є цікавість. І третє, мабуть, найголовніше, що Не всі люди можуть висловити те, що вони, про що вони почули. Я думаю, що наступна робота моя як ронделіста – це укласти антологію світового ронделя із паралельними перекладами, да, подати двомовно, мовою оригіналу і українською. І тоді всі світовий читач побачить наших ронделістів, тому що в Україні працювало на сьогодні відомо близько сорока осіб, які написали один-два ронделя, але вони працювали в двадцятому сторіччі, в двадцять першому працюють. Через те я вважаю, що саме популяризація ронделя – це є спроба повернення форми української пісні з приспівом на Україну і взагалі познайомити її з такою формою весь світ.
Микола Маркіянович вважає, сучасним авторам складно донести своє слово до читача. Однак світ не без добрих людей. Книга «На подвір'ї Всесвіту» народилася дві тисячі тринадцятого року у видавництві «Генеза» за сприяння та фінансової підтримки Юрія Чередніченка та Володимира Шалімова.
Мені пощастило те, що столичне видавництво видало цю книжку. Мені пощастило те, що публікація в періодичній пресі моїх ронделей привернула увагу. І тепер кожному хочеться торкнутися цього явища. Бо справді тринадцять рядків і е, говорити про вірш, як, над яким не тяжіла форма, я думаю, це дуже для читача приємно. Він сприймає зміст, який торкається його. А е, розкріпачивши змістовну структуру, я зміг торкнутися, я підкреслюю, і всіх сфер, і політичних. У мене є політичний рондель. Ти хочеш слави? Гавкай на царя, але щоб він не діставав ногою. Інакше розквитаються з тобою і покладуть у безіменний ряд. А гра за огороді то ж не гра, ніхто ж не помічатиме двобою. Ти ж хочеш слави? Гавкай на царя, але щоб він не діставав ногою. Ти розпалився лютістю набряк, лев з виду, а насправді рак з маленькою дурною головою. Ну що тобі змагатися зі мною? Ти ж хочеш слави? Гавкай на царя. Звичайно, форма ронделя дає ну, необмежені можливості. Можна говорити про найтонші почуття, можна говорити про абсолютну природу, яка оточує нас, бо природа – це стан душі.
Орбіту літа дописав листок і ліг на стежку, що прямує в осінь. Вітрище свище в крижаний свисток, я чув цей свист, та не тривоживсь досі. Що це е, треба щось говорити про стан душі. Або е, обклавши берег сітями туману, червневий вечір ловить окунців у неспроможній часовій ріці. Це теж пейзаж. Пейзаж. І так мені важко зараз цитувати всі вірші. Я хотів би, щоб читачі торкнулися і прочитали ці вірші. Але хочу сказати, що знайдеться там і відносини, які переживають батьки, переживають е, люди, які жили в сім'ях, а потім з якогось, якихось причин розлучилися.
А ронделі може читати кожен? Чи все-таки це форма, яка піддається далеко не кожному?
Я спробував переконати вас в попередніх, я вам прочитав кілька рондель. І скажіть, я можу навіть ще один рондель прочитати, щоб переконати в цьому.
А давайте я спробую.
Будь ласка. І, і чи е, читач, чи слухач, чи глядач наш зрозуміє, про що ви, да.
Щоб люди знали, бачили книжку.
Да, бачили книжку на вибір.
От перше, що я відкрила, сторінка дев'яносто. Приходить неквапливо у село, пора весіль із бубоном десниці, дівочаться завзяті молодиці, неначе втоми літ і не було. І грім незгоди неба не колов, і не було житейської костриці. Приходить неквапливо у село, пора весіль із бубоном десниці. Віночком свят, прикрасивши чоло, зизицею літає по світлиці, пора весіль, одвічна трудівниця, а з нею щастя і земне тепло, приходить неквапливо у село.
Але я все ж таки хотів би наголосити, що ця поезія елітарна в першу чергу. Хоча теми беруться найпростіші, ідеї, скажімо так, ті, кому всім відомі, образи, які всім зрозумілі, але сама форма ронделя, вона настільки сконденсована, зжата, що вона вимагає, щоб читач мав надзвичайно асоціативне таке мислення. У його десь там духовних Коморах десь залишав, було ну, величезний вантаж розуміння генетичної пам'яті, розуміння е, асоціативних, е, наприклад, тих моментів образу і навіть слова.
Чи є такі сміливці, які вашу творчість кладуть саме на музику?
Це цікаве питання, тому що я сам сповідую в собі, що рондель – це вид, це вид пісні. Мабуть, наша пісня народилася здавна як відгалуження молитви. Бо пісня супроводжує нас у всіх моментах життя, від народження до останнього подиху. Мої ронделі написані тут, у Борисполі, звичайними словами, які говорять носії нашої мови, доступні для них, а раз вони доступні, то вони відбивають стан душі людини, яка це проговорює. Мені приємно, що більше двох десятків текстів моїх віршів написав на них музику нині вже покійний Володимир Безсмертний. Сьогодні мої тексти опрацюють в музиці і Сергій Сокур, і Петро Дениско. Близькість, мабуть, текстів до пісні ронделя ще раз засвідчує, що на рондельні тексти можна писати пісні. Я можу сказати, що дві пісні написані, і про, які прозвучали навіть в стінах консерваторії нашої, виконані е, кілька років тому назад е, Олександром Зюськіним своїм хором імені Чубинського. Е, зокрема, у кожного таки своя та дорога до безсмертя. Це е, акапельне виконання тих духовних е, творів, які належать до вершин української е, духовної музики. Це мене теж тішить. Я скажу друге, що частина моїх віршів прочитується у духовній програмі «Благовіст», е, яка е, ну, є духовною програмою і йде по першому каналі українського телебачення, радіо. Якщо хоч би один вірш прозвучав там, рондель, це означає, що він близький до тих е, думок, переживань, які розуміє віруюча людина.
Це означає, що а наші ж пісні, бачите, які, вони всі, весь, всі стани душі передають. Значить, я нічого не відкрив, а тільки повторюю ту думку, яка прийшла з віків, що це різновид нашої української пісні, тільки завдяки французу Есташу Дешану унормовано в тринадцять рядків. І це, мабуть, найкраще, бо великий простір для сьогодні, для сприймання великого твору у нас людей в прагматичному світі немає. Ні часу, нічого. Але послухати от короткі тринадцять рядків і побути в цій сфері, я можу вам от прочитати останнього, останній, як приклад, що ми сьогодні переживаємо. Він так ридав, що зорі плакали. Три дні, три ночі йшли дощі, не вистачало навіть щік. І сльози ті у душу капали. Щербилися новітні скальпелі, її не відпускав за щік. Він так ридав, що зорі плакали. Три дні, три ночі йшли дощі. Він з божеволія балакали. Мовчала скрипка у плащі, і на калиновім кущі у чорному два круки крякали. Він так ридав, що зорі плакали. Що можна ще сказати? Що е, відносини людські – це ліричні, але я, вони набувають інколи відтінку трагічності. В її з любові він зліпив. Вона до безтями кохала, допоки тінь чужа не впала з гіркотним присмаком рапи. Перечепився і запив, спіткнулась, граючись, і впала. Її з любові він ліпив, вона до безтями кохала. Тепер лежать сліди копит, кіннота болю проскакала, в її руках покути кала, його прощань і прощень пил. Її з любові він ліпив. І хто винен у цьому? Такий світ, їхні відносини.
Ну, я б хотів ще доповнити ось Миколу Боровка в тому плані, що крім ліричного начала, а ми кажемо про те, що рондель – це як сутність нашого українського буття, тобто він виражає в собі, ну, все, що оточує людину, чим вона живе, це надзвичайно потужне епічне начало. Він справді робить відкриття. Скажімо так, ну, ліричний в усталеній формі рондель, зрозумілий, але він іде далі і створює подвійний рондель. Ну, я не знаю, наскільки це буквально, ну, на пальцях однієї руки можна перерахувати, хто звертався до цього у світовій практиці. А його Які останнім часом почали з'являтися ронделі із ключами або мотто, можна так його назвати, думаю, <clears throat> ронделі з ключами, то це, в принципі, ну, наскільки я знаю, обізнаний, то ще такого не зустрічалося.
Так, ну.
І, власне, що от саме оцей рондель з ключами, це поняття ключа, можна ж не тільки примінити до ронделя, а до іншої поезії. Це справді унікальне явище, це відкриття. Це відкриття в поезії. Ви розумієте? І вже цим, ну скажімо, все сказано. Вже цим ми можемо казати, що це, ну, вершина української поезії на сучасному етапі.
На завершення слухачам нашої програми я хотів би прочитати той рондель, який я дарую сам всім після нашої розмови. Любіть життя, яке воно не є, ніхто із нас його не перепише. Цілуйте цвіт своїх травневих вишень, спивайте мед, яке кохання п'є, хоч слово посивіле це моє, та ще живе і навіть рівно дише. Любіть життя, яке воно не є, ніхто із нас його не перепише. Долайте доброзичливців бар'єр, хай вітер слави хоругви колише. Плекайте стежку, слід вона залишить, чи храм то буде, чи палац прем'єр. Любіть життя, яке воно не є.